На кожному пагоні з безлічі грон вибираю найкращі дві, ось одна і друга з ягодою, а третю, четверту видаляю. Це робиться для того, щоб залишені грона були більші розміром, набрали кращий цукор і раніше визріли. Після такої операції, коли залишаємо по дві грони на пагін, і при такому стані грона, коли ягоди змикаються в гроні, бажано провести обробку препаратом Топсін М, що я і роблю, для того, щоб що є можливість всередину впирснути препарат проти гнилей і проти оїдіуму, тому що в подальшому обробити це гроно вже не буде можливості. Це остання обробка. Далі я вже буду працювати біопрепаратами до самого достигання врожаю. Нормування провів, по дві грони залишив. Дякую.